Привіт всім! Сідаємо на килимку зручно, ноги схресно, спина пряма, долоні на колінах, маківкою тягнемося догори, плечі вверх і назад. Вибираємо положення зручне для нашого тіла зараз. Закриваємо очі і подихаємо капалабхаті пранаяма. Тобто згадуємо, це будуть тільки видихи через ніс і легкі непомітні вдихи через ніс. Залучаємо м'язи живота. При вдиху в нас живіт втягується, тільки видихи і легкий непомітний вдих. Робимо ритмічно, відчуваємо, як рухаються м'язи живота, прочищаємо наші дихальні органи і насичуємо кров киснем і заряджаємося енергією на день. Десь приблизно можна подихати півхвилини або доводити до хвилини дихання капалабхаті. Концентруємося на диханні, на видихах. Вдих, видих, затримка на декілька секунд. Ще раз вдих, видих. І закінчимо. Зробимо декілька вправ для спини. Піднімаємо руки вгору і робимо скрутку. Вправу, потім в ліву сторону. Вдих, руки вгору. Видих, повертаємося вліво. Чи вправо для вас. Знов вдих, видих. Таз у нас не рухається, тільки верхня частина тіла. І тепер будемо робити кола спиною, прокручувати спину, витягувати вперед. Долоні в нас на колінах. Покажу в такому положенні. Прогинаємося вперед, витягуємо спину. Вдих, прогинаємося, видих вперед. І в іншу сторону зробимо хвилеподібні рухи. Добре витягуємо спину, прогинаємося тепер вперед, назад.
Вдих, назад, видих. Вдих, добре, видих. Витягуємося спиною. І тепер будемо робити хвилі вперед, прогинати спину, піднімати голову і повертатися назад. Вдих, видих. Вперед вдих робимо, видих, повертаємося і навпаки. Вдих, видих.